Розкажіть, будь ласка, те, як ви бачите нині ситуацію на лінії фронту. З'являються повідомлення, що ворог тисне нині в районі Авдіївки доволі сильно. Інститут вивчення війни повідомляє про захоплення деяких двох невеликих населених пунктів, Невельське, Тоненьке. Що ви скажете, як події можуть розгортатися далі?
Насправді, щодо Невельського, це населений пункт, який в свій час наші війська звільнили від окупаційних сил ворога ще перед активною фазою наступу росіян на Авдіївку. І утримувалося воно донедавна. Це факт. По-перше, знову ж інформацію потрібно перевіряти, бо те, що ворог зайшов і не утримав, це є один варіант. Є другий варіант, що є інформаційна війна, і вкиди бували, будуть і є різні. Але що важливо для нас розуміти, що Авдіївка – це той напрямок, який буде активним ще, скажімо, до часу там інаугурації в Росії, чи, я не знаю, там юридичного оформлення, коронацію.
Коронації.
О, правильно, я хотів трошки сказати, що <laughs> добре, хай буде і так.
Так.
Це дуже гарно сказано. Коронації Путіна. І до цього часу, власне, Авдіївка, йому потрібно зайти, знаєте, таким от відкриваються двері і заходить генералісімус, переможець, герой авдіївських фронтів, і йому всі аплодують. Тобто йому ще потрібна картинка. На жаль, для нас йому потрібна картинка, бо ми бачили, що в Росії багато яскравих картинок і сюжетів про те, як там все-таки є невдоволення, протестні настрої, про багато інших моментів. І йому важливо легалізувати, в лапках скажу, вибори, власне, в їхні на окупованих територіях, або цей фарс, який вони організовували. І ми бачили, скільки вони намагалися підняти чи розкрутити тему виборів в тій самій Авдіївці. Звичайно, що на підставі цього вони, власне, і будуть намагатися розширювати територію навколо Авдіївки, оскільки вона для них є резонансною, оскільки це наші війська вийшли з Авдіївки, для нього поки що не маючи на інших напрямках якихось успіхів, це як така перлина в його тій короні, з якою він заходитиме зараз у своє десяте царювання, я утрирую, звичайно, десяте, але оця суть насправді в тому, питання військової доцільності зараз атакувати в районі Авдіївки населені пункти, які там мають по декілька хат, Ну, така собі тактична операція. Ми бачили з вами, що вони з-під Бахмуту, власне, намагаються на Часів Яр активізуватися, і там досить активні бої ведуть наші побратими. Тобто це ті напрямки, які є резонансними для них, це ті напрямки, на яких вони можуть будувати свою якусь інформаційну кампанію. Звичайно, що нашим бійцям на цих напрямках приходиться надзвичайно важко. Звичайно, що бої там дуже інтенсивні ворогом, хоча з іншої сторони ми спостерігаємо таку ситуацію, що насправді ті зусилля, той ресурс, який витрачають росіяни, і цей результат, який вони на цих напрямках отримують, ну, він не співмірний. Мені пригадується, як один з наших бійців, який розцитував когось з побратимів, коли казав, що якщо би наші комбати так чинили, як російські, зі своїми людьми гнали на м'ясо, то нас би вже солдати самі їх застрілили.
Угу.
Але насправді ми бачимо, що в нас все-таки абсолютно інший підхід до ведення бою, все-таки інший підхід до збереження людей. Не дуже люблю я це слово людського ресурсу по відношенню до наших побратимів. Ми всі люди, ми всі індивідуальні. Ресурс – це для росіян, це біомаса, це у них, коли вони просто без імені, без реєстрації, без обліку відправляють людей на смерть. Але це настільки жахає, насправді, це настільки навіть дисонує з тим побаченим і що бачать наші військові побратими на полі бою за 2 роки війни, що дотепер, як бачите, нашим людям не вкладається в голову, що можна так просто безцільно знищувати своїх людей, але росіяни собі цього дозволити можуть.
Пане Іване, на вашу думку, чи зможуть все-таки досягнути, так би мовити, генеральної мети до інавгурації Путіна, це вийти на кордони якраз таки Донецької та Луганської областей? Ну, хотіли вони це зробити, вочевидь, до самого голосування, але тут точно можемо сказати, не вдалося, точніше, завадили сили оборони. Але чи зможуть завадити і надалі? Ось, до прикладу, Джон Кірбі напередодні в інтерв'ю телеканалу ABC сказав: послухайте, час не стоїть на місці, у них, себто в українців, закінчуються боєприпаси на Донбасі, і вони відступають назад на другу і третю лінії оборони. Росіяни продовжують намагатися просунутися на захід. Отже, про можливості наші і ворожі, ну і ось стосовно такого генерального, поки що проміжного плану, але це вихід на кордони областей.
Ну, На Авдіївському напрямку це зрозуміло, їхня десь мета – це вийти в район Вугледару, Курахове, Покровськ з цієї сторони, а з, власне, північного сходу у них розрахунок Часів Яр і звідтам вихід на Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ. Це такі дві стратегічні мети, яких вони вже намагаються досягнути крайніх, так, напевно, спочатку широкомасштабного вторгнення, але активізувалися вони десь крайніх півроку, знову ж рівень, результати просувань далеко не ті, що можуть засвідчити, що не те, що до інаугурації, що вони взагалі напевно, і до кінця весни, і до кінця літа навряд чи вони зможуть просунутися у глибину. Якщо там кожних 100 метрів, 200 вони сунуться за день з втратами по лінії фронту по тисячу з чимось людей, навряд чи. З іншої сторони, це також буде всерйоз залежати від того, правильно ви сказали, від швидкості поставок боєкомплекту від наших союзників, бо все-таки ми знаємо, що і є і снаряди, які вже десь є частину проплачені, частину вже акумульовані на складах і вже готові до відправки в Україну, а дещо і поступило вже, власне, з тих, які нам допомогла знайти Чехія, з тих, що спочатку ми пригадуємо, так, 800 тисяч, потім 200 тисяч, зараз є інформація, що ще Гавел вмудрився знайти і 800, і 700 тисяч. Тобто ми розуміємо, що перебійність поставок боєкомплекту уже в найближчому часі припиниться, дасть можливість використовувати значно більше артилерійських снарядів. Звичайно, що це сильно сповільнить наступ ворога. Наразі в нас єдина серйозна проблема, серйозний виклик, який дуже важко вирішити, це російська авіація, яка запускає каби. Оце та проблема, яка реально несе загрозу і рішення, і проти якої ефективного, на жаль, на даному етапі, в такому об'ємі, як би нам хотілося, ефективного рішення, на жаль, немає. Так збиваються їхні літаки, так їхня авіація відігнана від лінії фронту вглиб російських тилів, але, на жаль, все одно вони їх запускають, на жаль, вони їх використовують, і це призводить до втрат серед наших побратимів і, власне, і до масштабних руйнувань. Це тут ця серйозна проблема, з якою, я впевнений, що на рівні нашого командування питання вирішується максимально швидко в ті строки і відповідно до тих можливостей, які є однозначно, бо ми бачимо, що навіть от з приходом нового головнокомандувача, наскільки успішно вибрана стратегія знищувати, власне, ворожі нафтопереробні заводи, станції.
Угу.
Так, я розумію, що це разом з розвідниками, силовиками, але ми розуміємо, що прикриття навіть тих безпілотних літальних апаратів, визначення їхніх маршрутів, прикриття тих самих екіпажів і багато інших моментів, вивчення розвідки, результатів, це все-таки все пов'язано з збройними силами. І надзвичайно важливо, що, власне, знайдена оця болюча точка для росіян, не захищена, причому яку вдається всерйоз виносити. Це дасть свій результат в скорому часі, власне, і для змін на лінії фронту на нашу користь.
Та, ну і російські добровольці у прикордонних російських регіонах непогано так працюють. Побачимо, як це також ще позначиться на фронті безпосередньо. А наразі скажемо вам спасибі, пане Іване, дякуємо за те, що знайшли можливість сьогодні поспілкуватися. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, був з нами на зв'язку. До зустрічі.
До зустрічі.